Із 5 серпня в Кагарлику в Центрі надання адміністративних послуг ЦНАП наповну запрацював сектор надання міграційних послуг. Тепер, щоб оформити та отримати закордонний паспорт чи ID-картку, не потрібно їхати в Обухів чи, скажімо, у Білу Церкву. Ми побували 5 серпня в ЦНАПі і на власні очі побачили, як відбувається оформлення та видача паспортів у нас, у Кагарлику, говорить кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
На жаль, ми були скорочені, і швидко депутатами було прийнято рішення про формування у ЦНАПі сектору міграційної служби. Ми спеціалістів навчених взяли на роботу ті, які працювали у відділі міграційної служби, і готувались до вирішення даного питання. Єдине, що у нас виникли певні проблеми, насамперед обладнання. Ми мріяли, писали звернення, ну, на жаль, обладнання нам ми не передали, і нам прийшлося з депутатами вирішити питання придбання цього всього обладнання. Депутати повірили, і ми все це здійснили.
Майже рік знадобилося для того, щоб отримати певні дозволи, допуски, специфічне обладнання, говорить зав сектором з питань міграційних послуг Олена Швець.
Як зручно вибудована система. Людині треба сісти спокійно, можна сфотографуватися.
Екран, екран, екран.
Спеціальний щит придбаний для цього, да, щоб були якісні фото.
У секторі, окрім завідувача, працює головний спеціаліст Анна Леваднюк. Сектор працює над виготовленням паспортів, це ID-картка та все, що пов'язане з нею, обмін ID-карток, отримання їх у 14 років, обмін за шлюбом, обмін у зв'язку з непридатністю, оформлення після втрати, обмін паспорта книжечки на ID-картки, а також закордонні паспорти, як дітям, так і дорослим. Поруч облаштована кімната для прийому громадян.
За підтримки міського голови облаштували такий дитячий уголок.
Куточок, дитячий куточок, де є розфарбовки, де є різні іграшки.
Отож, сектор надання міграційних послуг приймає відвідувачів із 8:30 до 15:30 щодня в приміщенні ЦНАПу, вулиця Героїв Небесної Сотні.
Дівчатам дякую за те, що ми такий шлях пройшли складненький, підготовчий, але я впевнений, що з сьогоднішнього дня все ми запрацюємо на тому ж рівні, як і працював відділ міграційної служби.
Нехай те, що ви почали, продовжується з великим успіхом.
Старости сіл звітують про свою роботу за 2023 рік. До вашої уваги виступ старости села Новосілки Тетяни Богданець. На початку звіту вона інформувала, що в селі Новосілки нараховується 296 дворів, проживає 505 жителів, працездатного населення 210 осіб, пенсіонерів 234, дітей віком від 0 до 18 років налічується 55, померло у 2023 році четверо осіб, народилося двоє дітей. На території села проживають зареєстровані 22 учасники АТО ООС. На цей час несе військову службу 19 жителів села. У селі працює дошкільний навчальний заклад «Крихітка», який відвідує 20 дітей, фельдшерський пункт, пересувне поштове відділення. Працює Православна церква України і один магазин змішаного типу, дочірнє підприємство ферми «Данам» працює на території села, приватні підприємці Аліщук, Яременко, Семенов, фермерське господарство «Колос» та 15 одноосібників.
Новосілківським старостинським округом на протязі 23 року громадянам села було видано 145 довідок різних форм. На особистому прийомі було 192 чоловіки. Знято 4 з реєстрації. Знято з реєстрації 4 осіб, зареєстровано 9 осіб. Надавалися довідки відділ субсидій та відповіді на запити нотаріусів всього 73 листи. Надаються щомісячні звіти статистики, надавалася інформація стосовно дітей дошкільного віку у відділ освіти, надавалася інформація у координаційний центр допомоги стосовно учасників АТО, а також надавалася інформація до ТЦК СП. Протягом 2023 року для фельдшерського пункту села Новосілки надавалась допомога від ДП «Ферми Данам» на суму 110 тисяч 260 гривень. А саме, перераховано 105 тисяч 260 гривень на заробітну плату, 0,5 ставки доплачували за 12 місяців 2023 року. 5 тисяч гривень – це кошти на заправку автомобіля фельдшера села Новосілки, в зв'язку з тим, що фельдшер до нас приїздить з села Черняхова. І ще хочу сказати, 20 червня на свинофермі ДП «Ферми Данам» виявили африканську чуму.
Датчани занесли дуже великі збитки, але вони пообіцяли до кінця року утримувати завідуючу ФАПом. Всього за 2024 рік вони мають виплатити 163 тисячі. Це показує порядність, що збитки є, але вони обіцяють.
Тетяна Васильівна, не утримувати, а дофінансовувати.
Ну, дофінансувати ставку.
Це ж різні речі. 0,5 ставки, Інна Миколаївна, бюджет місцевий, а 0,5 ставки фермерів.
Ні, вони ставку доплачують.
Як ставку?
0,5 фельдшера і це я сказала, доповнила за 24 рік.
Ви пишете 0,5,
За 24 рік я доповнила. А так, там 0,5.
то 0,5, я ж веду розмову, то 0,5, 0,5 ми, бюджет, а 0,5 ферми Данам.
Протягом 23 року на ЗДО «Крихітка» надавала спонсорська допомога на суму 9620 гривень. ПП «Ксенжук» забезпечила протягом 23 року хлібом на суму 2000 гривень, 2000 гривень на новорічні подарунки, 1000 гривень на канцтовари. Фермерське господарство «Колос» 1000 гривень на придбання змішувачів для санвузла. Кулагін Ігор Васильович – автопослуги. ДП «Фермеданам» придбали посуду на суму 3620 гривень та новорічні подарунки. На території села Новосілки бібліотека та клуб відсутні. Соціальним робітником працює Мельникович Любов Олександрівна. Протягом 23 року одиноким престарілим було надано продуктові набори. Для територіальної оборони села Новосілки надавалася спонсорська допомога на суму 10 670. Фізична особа-підприємець Аліщук Олександр Анатолійович 30 літрів бензину на суму 1455. Фермерське господарство «Колос» 10 літрів диспалива на суму 485. ДП «Фермеданам» диспаливо та бензин на суму 5820 гривень. Семенов Руслан 30 літрів бензину 1455. Яременко 30 літрів диспалива на 1455. Для територіальної оборони міста Кагарлика надавала спонсорська допомога ДП «Фермеданам» на суму 8,5 тисяч гривень. Для благоустрою села Новосілки було надано допомогу на суму 385 760. Наводився належний санітарний стан на території закладів соціальної сфери, на кладовищі, біля пам'ятника загиблим воїнам, на зупинці парк. На обкошення стадіону та сільських вигонів надавали допомогу роторною косаркою міськрембудсервіс та жителі села Новосілки. У зимовий період розчищення доріг від снігу надавали допомогу ДП «Фермеданам». По вулиці Гагаріна зроблено 400 метрів дороги щебеневою сумішю на суму 200 тисяч. На кладовищі побудовано капличку на суму 70 тисяч гривень. ДП «Фермеданам» надавали шефську допомогу для будівництва каплички на суму 7070 гривень. Це матеріали на металеві двері. 5871 гривня – це ґрунт, фарба та цемент на відмостку біля адмінбудівлі та бетонування підлоги в капличці. ДП «Фермеданам» надали 4 тонни щебню на капличку для підлоги та відмостки біля каплички та адмінбудівлі. ДП «Фермеданам» надавав на благоустрій села Новосілки кошти на суму 2820 гривень. Встановлення хреста при в'їзді в населений пункт. Він у нас стояв, але як наш батюшка перейшов, то хтось його зламав.
Ну, поставили датчани новий. Встановлено дитячий майданчик на суму 99 тисяч 999 гривень та бетонну огорожу для дитячого майданчика. ДП «Ферми нам надали тонну щебню для встановлення дитячого майданчика. Придбано дві вуличні лавки та 12 стільців в кабінет старости. Пункт обігріву села Новосілки. На пункт обігріву ДП «Ферми нам надали допомогу на суму 1940 гривень, а саме 40 літрів бензину на суму 1940 гривень. Протягом 2023 року надана допомога на суму 526 тисяч 750 гривень.
Нашим захисникам, воїнам, які прибувають додому чи після поранення, чи демобілізовуються, чи у відпустку, потрібна підтримка і допомога. Психологічна, консультативна, часом матеріальна. Важливою може бути порада фахівця з психології або навіть просто щира бесіда, щоб людина могла виговоритись. Та й завжди актуальним лишається питання збору документів. Це необхідно, якого б виду допомоги не потребувала людина. Менеджер координаційного центру по роботі з учасниками АТО, ООС та військовослужбовцями Катерина Терещенко розповідає, кому може допомогти.
Організація я, Катерина Терещенка, веду військовослужбовців, їх родин, тобто я веду, допомагаю військовослужбовцям діючим, допомагаю сім'ям загиблих наших полеглих героїв, допомагаю учасникам АТО, ООС, тобто консультую їх, куди їм краще звернутися з їхніми питаннями, написати заяву, можливо, комусь треба просто виговоритися і поговорити, тому що я маю сертифікат, я маю вище образування психолога і юриста. І також у мене є сертифікат по роботі з військовослужбовцями, тому я можу надавати первинну психологічну допомогу для наших хлопців. Тому звертайтеся, і у нас допомагаю зібрати пакет документів на матеріальні допомоги. Наприклад, матеріальна допомога для учасників АТО, ООС і військовослужбовців, які мають учасника бойових дій, тобто УБД. У нас 1000 гривень в міській раді, можна написати. Матеріальна допомога для сімей загиблих наших полеглих героїв, для дітей-сиріт, полусиріт, інвалідів війни першої, другої, третьої групи, хто не звертався до Київської обласної державної адміністрації. Будь ласка, звертайтеся.
Пані Катерина має сертифікат, який засвідчує, що вона пройшла навчання по курсу надання першої психологічної допомоги людям, які перебували в зоні збройного конфлікту, профілактики професійного та емоційного вигорання та роботи з випадками. Координаційний центр відзначений і подякою обласної ради за моральну, інформаційну, соціальну, матеріальну підтримку ветеранів, учасників бойових дій, сімей загиблих, здійснення оздоровчої роботи із цими категоріями. Відвідувачі центру – люди, уражені війною. Вочевидь, з ними треба вміти спілкуватися. Тут ми зустрілися із учасником бойових дій.
Доброго дня! Звуть мене Микола, я інвалід другої групи, військовий. Я стикнувся з такою несправедливістю у цьому році, будучи на лікуванні у Київській обласної державній лікарні номер 2, я стикнувся з таким фактом, що купуючи за свої гроші не тільки медикаменти, мені заставили ще шприци купувати. На питання, що це за беспредел, сказали, ну это же только участникам АТО ООС шприци бесплатно. Я кажу, а я хто? А ви інвалід війни. То питання, на якій війні я воював? В Конго или в Антарктиді, да? От це у мене питання, дуже-дуже велике питання до нашого Міністерства здравоохранения. Я це питання буду, блін, розрулювати. Вот і все. А стосовно Кагарлицької лікарні, я хотів би виразити подяку. Є тут лікар, зовуть його Григорій Володимирович, фамілія його Заїка. Це найкращий хірург у світі, яких я взагалі либо знав. Я був безнадійний, мене привезли з перитонітом, безнадійно, ніхто не хотів братися. Єдина людина, хто взявся, це він. Він мене спас, реально спас. То у мене тепер крестний отець ще один є. То я хочу сказати, що Кагарлицька лікарня, я дуже-дуже вдячний цим лікарям, дуже вдячний персоналу за те, що вони мене, считай, витягнули з того світа. То усім я советую, ребята, якщо щось погано, Григорію Володимировичу Заїки, він отакий лікар.
Доля кожної людини, кожного захисника унікальна, але кожний може тут отримати допомогу.
Пам'ятайте, немає безвихідних ситуацій, тому я вас запрошую, приходьте. Завжди раді вас бачити.
Координаційний центр розташований у кімнаті номер 1, там, де працювало управління соціального захисту в центрі міста. А телефон ви бачите на екрані. Звертайтеся, і вам неодмінно допоможуть.
Цього року яблучний спас за новим стилем відзначають 6 серпня в день Преображення Господнього. Історія цього свята, як і багатьох інших, бере свій початок у дохристиянські часи. Наші предки вважали, що саме з цього дня природа повертає на осінь. Слав'яни наїли яблук і знову врожай до яблучного спаса, бо це вважалось поганою прикметою. Коли на Русі з'явилось християнство, то яблучний спас збігся із святом Преображення Господнього. Саме в цю дату послідовники Ісуса дізнались, що саме Він є Син Божий. На другий спас яблучний здавна заведено ходити на богослужіння з яблуками та іншими фруктами, овочами, освячувати їх, а тільки потім їсти. Обов'язково такими ласощами потрібно пригостити родичів, сусідів, жебраків. Також на яблуці можна поворожити. Якщо після освячення фрукта загадати бажання, відкусити шматочок, можна зрозуміти, що збудеться задумане чи ні.
Ще одна традиція на яблучний спас – робити випічку з яблук першого врожаю. Про все це ми розповідаємо на фоні кадрів, знятих нашим оператором під час відзначення яблучного спасу 6 серпня на центральній площі Кагарлика. Під час таких богослужінь благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин обов'язково говорить і про війну, про наших захисників та про те, що російський агресор напав на нас просто тому, що ми українці.
Але Господь все бачить, Господь нам допоможе. І це нам майбутнє, що ми з вами повинні задумуватися, і коли прийде той довгоочікувана перемога і той мир, справедливий мир, не руський мир, а справедливий мир, то ми повинні це цінувати і дякувати Богу за життя. Але нічого, Господь нам допоможе, все буде добре, як і все буде Україна. Слава Ісусу Христу! Ще раз вас всіх зі святом і слава Україні!